Середини першого тайму. Ну і картина не міняється в другому. Поки що атак Минаю ми не бачили. Дубінчак. Дубінчак підняв голову, виконав навіс. Удар по воротах, який м'яч забиває Віктор Циганков. Із лінії штрафного майданчика з лету ловить м'яч на ногу Циганков і пробиває точнісінько у кут воріт без шансів для Бандури. 1-0 Динамо, 51 хвилина. Ну, після цього забитого м'яча, мені здається, легше дихатиметься киянам. Все ж таки вони на цей гол працювали, працювали і напрацювали. Віктор Циганков, лідер київського «Динамо», лідер, якщо говорити про атаку. Він ставить корпус, так, тут важливо було пробити не вище воріт, коли ти з лету б'єш, завжди такий ризик є. І пробиває дуже чітко. Пробиває на виконання, виконання просто розкішне від Циганкова. Тут м'яч від Горіна відлетів до Віктора Циганкова. І от ще раз маємо можливість насолодитися цим голом. Циганков у цьому чемпіонаті вперше відзначається. Він не забивав в попередніх трьох матчах. Дуже важливий гол для київського «Динамо». Циганков,
Забив Віктор Циганков, номер 15.
51 хвилина.